Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму про баскет. Вашої уваги головні новини зі світу українського та всесвітнього баскетболу. В Івано-Франківську відбувся фінал чемпіонату України з баскетболу три на три серед жінок. У середу чотирнадцятого серпня в Івано-Франківську пройшов фінальний етап чемпіонату України з баскетболу три на три серед жіночих команд. Участь у змаганнях взяли дев'ять команд, серед яких три місцеві, які й зайняли три призових місця. Чемпіоном України стала команда Прикарпаття, яка у фіналі з рахунком чотирнадцять десять обіграла команду Прикарпаття два, яку склали гравчині збірної Ю двадцять три. Український баскетболіст Святослав Михайлюк змінив клуб в ен бі ей. двадцятисемирічний гравець залишив Бостон Селтікс і вільним агентом підписав контракт з Ютою Джаз. Про це новий клуб українця повідомив на своєму офіційному сайті та в соцмережах. Ласкаво просимо, привітала Святослава з переходом прес-служба Юти Джаз. Деталі співпраці з Михайлюком не розголошуються. За інформацією авторитетного інсайдера Едріана Войнаровські, контракт Святослава розрахований на чотири роки. І за цей час українець заробить п'ятнадцять мільйонів доларів. Юта Джаз стала восьмою командою ен бі ей у кар'єрі Михайлюка. Уроджений Черкас розпочав свою професійну кар'єру в складі черкаських мавп, а дві тисячі чотирнадцятого року переїхав за океан, де на студентському рівні виступав за Kansas Jayhawks. На драфті ен бі ей дві тисячі вісімнадцятому українця під сорок сьомим номером обрав Лос-Анджелес Лейкерс. Потім Михайлюк виступав в ен бі ей за команди Detroit Pistons, Oklahoma City Thunder, Toronto Raptors, New York Knicks, Charlotte Hornets і Boston Celtics. За шість років у ен бі ей українець сумарно зіграв двісті дев'яносто три матчі. Минулого сезону Святослав у складі Boston Celtics вперше у своїй кар'єрі став чемпіоном ен бі ей. Українець відіграв за кельтів сорок один матч, набираючи в середньому чотири очка, одну цілу дві десятих підбирання та нуль цілих дев'ять десятих передачі за десять хвилин на паркеті. Михайлюк став лише другим українцем в історії, який виграв титул чемпіона ен бі ей. Раніше це вдавалося лише Станіславу Медведенку, який двічі ставав чемпіоном у дві тисячі першому та дві тисячі другому роках у складі Лос-Анджелес Лейкерс. У фінальній серії проти Dallas Mavericks Михайлюк з'являвся на майданчику у трьох матчах. Загалом українець зіграв майже п'ятнадцять хвилин, за які набрав п'ять очок та відзначився двома асистами. Як фани Бостона попрощались з Михайлюком? Уболівальники Бостона авжеж не могли пропустити подібну новину повз себе. У коментарях зібралося декілька сотень месенджів. Зачитаю вам найцікавіші з них. Майте повагу і виведіть його номер з обігу. Наполеглива праця окупилась гарною великою угодою на чотири роки. Вітаю, Сві. Бро має більше перснів, ніж Кріс Пол. Ніколи не забуду його тридцятиочкову гру. Більше очок у фіналах, ніж у процесу з Філадельфії. Він би показав рівень, якщо б отримав хвилини. Це просто бізнес.
Володарі двадцяти дев'яти з тридцяти двох чемпіонських титулів припинили своє існування як професійні клуби. Закінчилась історія баскетбольного клубу «Прометей». Разом з основним складом припинили своє існування і юнацька академія команди. Про це повідомив виконавчий директор «Прометея» Дмитро Полійчук. Отже, вимушений повідомити, що ес ка «Прометей» – багаторазовий чемпіон України, постійний учасник Єврокубкових змагань та спортивна академія «Прометей» від сьогодні припиняють своє існування через тиск правоохоронних органів. Я своєю чергою складаю свої повноваження президента пе ве у та віце-президента еф ве у, повідомив Дубинський. Це означає, що менше ніж за рік український баскетбол втратив вже два клуби, що ставали чемпіонами країни. У грудні дві тисячі двадцять третього року через проблеми з фінансуванням і тиск старих боргів був ліквідований «Будівельник». Історія для нашого баскетболу, м'яко кажучи, не нова. За час незалежності в Україні було розіграно тридцять два чемпіонських титули, володарі двадцять дев'ять з яких в різний час і з різних причин припинили існування як професійні клуби. Міжнародна баскетбольна федерація ФІБА представила оновлений світовий рейтинг чоловічих збірних за підсумками Олімпійського турніру дві тисячі двадцять чотири. Збірна України, що пропускала Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири у баскетболі, зберегла у заліку тридцять шосте місце. Синьо-жовті – одна з лише дев'яти збірних у топ сорок, які не змінили позиції за підсумками Паризьких ігор. Станом на десяте серпня, коли завершився чоловічий баскетбольний турнір, українці мають майже триста сорок п'ять рейтингових балів, сімнадцятий показник серед європейських команд. Змінився також найближчий переслідувач синьо-жовтих у рейтингу збірна Тунісу втратила дві позиції та поступається команді Віталія Степановського. Від Йорданії сходинкою вище Україну відділяють тридцять цілих сім десятих бала. На чолі рейтингу залишаються незмінні чемпіони п'яти останніх Олімпійських ігор – збірна США. На другу позицію здійнялася Сербія, а фіналісти домашніх ігор французи здійснили стрибок на п'ять сходинок, ідуть четвертими. Чоловіча та жіноча збірні України три на три зіграють на чемпіонаті світу Ю двадцять три. Федерація баскетболу України отримала з ФІБА офіційного листа з підтвердженням кваліфікації чоловічої та жіночої збірних України три на три на чемпіонатах світу Ю двадцять три. В цьому році кваліфікаційними для участі на чемпіонаті світу Ю двадцять три стали змагання Ліги націй три на три. На чемпіонат світу путівки отримали діючі чемпіони світу. США у чоловіків, Нідерланди у жінок. Господарі майбутнього чемпіонату світу, а також тринадцяти переможців конференції Ліги націй, сім конференцій з Європи, у тому числі три Ю двадцять один, дві у Африці та Азії та по одній в Америці та Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Решта учасників були добрані до загальної кількості двадцяти збірних за рейтингом виступу в конференціях Ліги націй. Обидві наші збірні Ю двадцять три посіли підсумкові другі місця в своїй конференції Європа три і за рейтингом стали одним із кращих, хто не отримав прямої путівки на світову першість.
В азіатському чемпіонаті реалізували перший в історії баскетболу чотириочковий кидок. Це сталося вісімнадцятого серпня у матчі Філіппінської баскетбольної асоціації між командами Meralco Bolts та Magnolia Hotshots. Автором влучання став американський захисник Bolts Кріс Банкеро. До нього першим спробував вразити кільце через чотириочкову дугу Кріс Ньюсом, але схибив. Чемпіонат Філіппін першим з професійних баскетбольних ліг у форматі п'ять на п'ять впровадив чотириочкову лінію, яка знаходиться більше ніж за вісім метрів від кільця. Ліга випробувала нововведення на двох матчах усіх зірок, перш ніж перенести її на офіційні ігри. Форвард національної збірної України Павло Крутоус продовжить кар'єру в Іспанії в складі клубу Мелілі, який в сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять виступатиме в третьому за силою дивізіоні чемпіонату Іспанії. В минулому сезоні Крутоус грав за Крайову, у складі якого у двадцяти двох матчах чемпіонату Румунії в середньому за двадцять чотири з половиною хвилини набирав десять цілих п'ять десятих очка, дві цілих вісім десятих відбирання та одну цілу п'ять десятих передачі при майже тридцяти семи відсотках реалізації трьохочкових. За свою професійну кар'єру Крутоус виступав в Україні за баскетбольний клуб «Київ», «Будівельник», «Київ Баскет» та «Дніпро». А на цьому ми завершуємо наш випуск про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Сподіваюсь, ви отримали заряд емоцій та вражень від всіх подій, які ми обговорювали. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаю вам вдалого тижня та гарного настрою!